Я отримав пропозицію бути куратором цього проєкту від Криворізького центру сучасного мистецтва, і це дуже цікавий виклик, тому що сьогодні дуже багато розмов про інклюзивність, про інклюзивне суспільство. І коли ми говоримо про інклюзивне суспільство, ми мусимо розуміти, що велику, велике значення в ньому мають люди, яких ми можемо назвати людьми зрілого віку. Чому ми обрали таку назву «Сонце сходить на заході»? Тому що, знаєте, двадцяте століття з його економічним підходом до людини перетворило людей, яких називають пенсіонерами, на тих, хто вже не бере участь у виробництві якогось товару, продукту, і трошки принизило їхнє значення в суспільстві. Тоді як в розвинутих країнах, цивілізованих, так, до таких людей існує зовсім інше ставлення, і є навіть термін, їх називають сеньори. Країна, яка переживає війну, яка переживає, переживає виклик знищення, чергового знищення коріння, культури, вона дуже потребує того, щоб ми усвідомили, що проживали ті люди, які раніше тут народилися. В цьому діалозі митців, які професійно займаються мистецтвом, і тих людей, які творили це місто, які творили цю знамениту на цілий світ компанію ArcelorMittal.
Меня заинтересовало, во-первых, и сам проект, о чем, как и о людях, самое главное, о простом человеке. Э, И почему? Потому что я в свое время, в девяносто четвёртом году еще, мы писали книгу о коксохимическом производстве полностью, и я принимала участие. девяносто лет в этом году будет у нас в августе месяце. Вот, и, и, и был такой вопрос для себя даже. А что же будет? Э, Что будет преподано э, к этой дате? Как организовано будет? И вообще интересовало это.
Так як я тільки взимку закінчила магістратуру в нашому металургійному інституті за фахом коксохімія, мені хотілося як мисткині віддати дань е, цьому великому періоду навчання і попрактикувати саме лабораторні якісь методи е, в мистецтві з людьми, які мають досвід.
Є проект зі створення скульптур з коксу, саме з коксу, оскільки він і відноситься до моєї спеціальності, і виробляється на Криворіжжі. Є ідеї зі створення скульптур вугільних зі спіканням в муфельних печах, які також представлені в лабораторіях для визначення різних речовин і показників вугілля та самого коксу. Тому це більше ідеї залучення науки до мистецтва, створення ем, форми мистецької за допомогою наукових методів. Думаю, що в процесі створення науково-мистецької роботи буде залучена якась і життєва історія, оскільки комунікація з ветеранами праці не може бути без ем, пересікання наших життєвих якихось ліній і досвідів.